На Донецькому напрямку з танків, мінометів, БМП та гранатометів російсько-окупаційні війська обстрілювали Авдіївку. З мінометів та гранатометів Невельське, Луганське, Новоселівку Друге, Зайцеве, Новгородське, Піски, Кам'янку. По Луганському вогонь вели БМП окупантів, також снайпер. З протитанкових ракетних комплексів загарбники обстрілювали Троїцьке. На Маріупольському напрямку танк, артилерія та міномети обстрілювали Красногорівку. Також 122 мм артилерія вела вогонь по Широкиному та Водяному. З мінометів по Новотроїцькому, Богданівці, Павлополю та Чермалику. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляли знову ж таки Павлопіль, Талаківку, Лебединське, Водяне та Широкине. По Широкиному, Мар'їнці, Новотроїцькому та Водяному вели вогонь БМП противника. На Луганському напрямку зі 152 мм артилерії, а також танків обстріляли Троїцьке, а зі 122 мм Кримське. Зі 120 та 82 мм мінометів Новозванівку, Катеринівку, Золоте, Оріхове та Троїцьке. Новоолександрівку, Новозванівку, Малинове, Станицю Луганську та Катеринівку з гранатометів та стрілецької зброї. По Кримському стріляли БМП. Загалом зафіксовано 118 обстрілів, один наш військовий загинув, дев'ятеро поранено.